Перший раз, коли я сюди приїхав, ви знаєте, я відчув таку енергетику, таку повагу, таку шану. І найголовніше, що аура. Я завжди на всіх зльотах відчуваю. Є такі, що більше не приїду. А є такі, що я тільки повідомили, я вже серцем там.
Я хочу сказати, що це наш символ, знаєте, оце. Як він приїжджає, значить все буде добре. Як такі люди є в Україні, то перемога буде сто відсотків. По-іншому не, не може бути.
Насправді до мене звернувся міський голова і запропонував, каже, от чим ми далі будемо допомагати? Чим ми далі зможемо допомогти армії? Я кажу, ну давайте спробуємо таким чином.
Всі кошти, зібрані під час ярмарку, будуть спрямовані на придбання позашляховика для мінометної батареї чотириста п'ятдесят сьомого окремого піхотного батальйону.
Кожна громада знаходить можливість, виділяє кошти, створює програми для того, щоб допомагати нашим землякам, нашим воїнам, які боронять нашу Україну.
Слава Україні!
Сюди приїхали і Об'єднаний байкерський фронт, який дуже багато допомагає військовим. І приїхали золоті вершники України, голдоводи. Мені приємно, моя сім'я. Одгукнулося дуже багато, але не всі мали змогу сюди приїхати. Не всі розуміли, про що йде мова. О, і вийшло так, що ми так по ниточки, по ниточки, стільки з'їхалося.
Ми об'єдналися вже під час війни і об'єдналися для того, щоб робити добрі справи. І їдемо, як кажуть, не з жиру біситися, а об'єднатися, зібрати якісь кошти і допомогти певним людям, які цього потребують. Зараз у нас певні люди – це, звісно, воїни З С У. У нас в клубі два військових, які воюють. Зараз в асоціації «Голдвінг» теж люди, хлопці воюють. Ми всіх підтримуємо, намагаємось допомогти. Така зараз мета зборів і, і, і зустрічей, тільки, тільки така.
Проснувся, він ще не розуміє, що відбувається трошки.
Да.
Цьом, ну глянь на дядю.
Семен.
Мабуть, хтось купив уже нашу, так хотілося.
Безпрограшна лотерея, вартість квитка двісті п'ятдесят гривнів. Е, Хтось обов'язково щось виграє. О чотирнадцятій годині буде розіграш і е, ніхто не залишиться без подарунка.
У нас свічечки продаються. Свічечки екологічно чисті, це соєвий віск. Він, ось, бачите, на сонці плавиться, але ж горить добре.
Продається це у нас мотор, півмотора від С триста, від ракети С триста. Це тим, чим нас хотіли вбивати.
Ці вироби, вони створювалися не для продажу, ці вироби, вони створювалися суто за донати. І повна вартість з них перераховується чисто на військові потреби, на фонди.
Вже два роки ми займаємося зарядними станціями, павербанками для військових.
Про Марусю Богуславку Юдитку Бранку з містечка Богуслав датується дванадцятим-тринадцятим століттям.
А для цього потрібні кошти, щоб закупати комплектуючі.
Що жила така Маруся, йому продали хану, ну ці всі історії Роксолан українських ви знаєте, вона стала улюбленою дружиною, але саме наша Маруся зробила, здійснила той.
Збираємо гроші. Ми вже близько тридцяти станцій відправили за два роки. Більше сотні павербанків здоровенних, які швидко заряджаються. Хлопці довольні, це рятує життя, це зв'язок.
У мене чоловік зараз теж в лавах Зе Се У. І весь час все потрібно, від машин, лопат, дронів, все, тому дуже важливо підтримувати зборами, хоч кожна гривня важлива зараз.
Об'єднаний байкерський фронт, він був створений для того, щоб допомагати військовим саме технікою. І ми вибрали напрямок важкі мотоцикли. Це Урали, К сімсот, М Т. На даний час вже передано більше ста вісімдесяти мотоциклів, які відреставровані і під кожний запит індивідуально робилися.
Тут є і автомобільні тих часів минулого століття, і є е, ну, мопед. Де шість, де п'ять мопедики. Ріга вони йшли в нас, ще щось стояло в нас. Явовських запчастин трошечки є, щитки приборів від машин. І оце все можна пройти, подивитися, що є.
Перед вами ось тут лоти, да? Тобто такі вироби. три тисячі шістсот гривень мотоцикл з історією. Василь Запорізький минулого року на такому самому нашому заході придбав, і ще раз, за свої власні кошти за три з половиною тисячі гривень. Для того, щоб ці гроші пішли на допомогу українській армії. А для чого вам така каністра? Для чоловіка. Дві п'ятсот гривень зараз. Три тисячі. Три вісімсот. Шість. Я вже знав, що так буде.
Сім! Слухайте, ну це, конечно, а вон який годинник, а літачок, подумайте, сім тисяч раз, сім тисяч два, сім тисяч три, каністру продано! Щасливий власник рухається сюди. Дякую.
А ми розпочинаємо нашу безпрограшну лотерею. сто сімдесят два. Ну, вам буде тепло. Ви, мабуть, сьогодні змерзли. Давайте нам нашу лотереєчку. Дякуємо вам. Номер п'ять. Подайте свій квиточок. Візьміть, вітаємо. Ну, давайте привітаємо першого.
Зустрічі стало геть мало. З певних причин клята війна не, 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 не дає нікому спокою. Звісно, дуже приємно побачити людей, які, переступаючи якісь певні свої там проблеми і труднощі, однозначно приїжджають і намагаються спілкуватися і зустрічатися.
Рейси.
Будь-який захід результативний, тому що це робиться заради перемоги і для перемоги.
І наш чудовий екскурсовод, гід Євгеній Пузатко проведе цікаву екскурсію, огляд краєвидами, ландшафтами нашого чарівного старовинного.
Тобто це єдиний, єдиний стимул, з котрим реально можна робити будь-які заходи.
І моторні, я так не хочу так перебільшувати, але мені здається, результативний такий клуб за подібними заходами.
Не без того, да. Це, це реально є. Це не без того, тому що хлопці реально газують і реально, ну, дивишся і хочеться допомагати хлопцям. Тому що, ну, бачиш їхню енергію, їхній запал, тому, ну, як не прийняти в цьому участь?
Моторні Богуслав, як завжди, все дуже класно, все дуже потужно організовано.
І кожен, хто придбає безпрограшний квиточок лотереї о
Ми задоволені.
Хлопці, дуже велика повага, дуже молодці, дослухаються до всіх порад і навіть перевершують сподівання, будемо казати так.